Коли мене запитують, чому саме Хармс, <laughs> я зазвичай відповідаю, тому що це Хармс. Отже, Даніїл Ювачов Хармс – молодик, що здивував сторожа. Ти ба, сказав сторож, розглядаючи муху. Адже якщо її помазати столярним клеєм, то їй, мабуть, і кінець прийде. От так історія. Від простого клею. Гей, старий! Гукнув сторожа молодик в жовтих рукавичках. Сторож одразу зрозумів, що це звертаються до нього, але продовжував дивитися на муху. Чи не тобі кажуть? Крикнув знову молодик. Бидло! Сторож розчавив муху пальцем і, не повертаючи голови до парубка, сказав: А ти чого, соромнику, репетуєш? Я й так чую. Нема чого кричати. Молодий чоловік почистив рукавички об свої брюки і делікатним голосом запитав: Скажіть, дідусю, як тут пройти на небо? Сторож подивився на хлопця, примружив одне око, потім примружив інше, потім почухав собі борідку, ще раз подивився на молодика і сказав: Ну, нічого тут затримуватись, проходьте далі. Вибачте, сказав молодик, адже я у терміновій справі, там для мене вже і кімната виготовлена. Гаразд, сказав сторож, покажи квиток. Квиток не в мене, вони говорили, що мене і так пустять, сказав молодий чоловік, заглядаючи в обличчя сторожу. Ти ба, сказав сторож. То як же? Спитав юнак. Пропустіть. Гаразд, гаразд, сказав сторож, ідіть. А як пройти? Куди? Спитав молодик. Адже я й дороги не знаю. Вам куди треба? Спитав сторож, роблячи суворе обличчя. Молодий чоловік прикрив рота долоною і дуже тихо сказав: На небо! Сторож нахилився вперед, посунув праву ногу, щоб стати твердіше, уважно подивився на хлопця і суворо спитав: Ти чого? Ваньку валяєш? Молодий чоловік усміхнувся, підняв руку в жовтій рукавичці, помахав нею над головою і раптом зник. Сторож понюхав повітря. У повітрі пахло паленим пір'ям. Ти ба, сказав сторож, розкрив куфайку, почухав собі живіт, плюнув у те місце, де стояв молодик, і повільно пішов у свою сторожку.
Що ж, насолоджуйтесь Хармсом. Текст під цим відео, а ви не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Дякую.